А тепер подивимося, як зробити діаграму успішності в Google таблицях на мобільному телефоні. Запускаємо таблиці. Ну і давайте створимо якусь табличку. Так, зараз я, власне, створю таблицю, натискаю на хрестик. Так, ну, можна тут її задати. Наприклад, давайте задамо успішність. Приклад, наприклад, да, просто пишемо приклад. Окей. Так, ну, звісно, ви можете також поділитися цією табличкою. Ну, давайте зараз напишемо тут учнів. Так, нехай буде у нас тут Іваненко. Так, нехай буде Петренко. Нехай буде Сидоренко. Так, тут нехай буде предмет інформатика. Тут нехай буде математика. Тут нехай буде, наприклад, фізика. І оцінки давайте поставимо. Якісь, подивимось. Так, нехай тут буде 8. Тут буде, наприклад, 9. Тут буде 10. Тут буде 7, наприклад, тут буде 12, нехай тут буде 10. Тут буде, наприклад, 9, тут буде 10, 10, тут буде 8. Ну, ось так, да? Тобто, я думаю, вистачить. Так, і тепер виділяємо діапазон потрібний нам. Так, давайте зараз введемо значення. Так, виділяємо діапазон. І тепер можна, в принципі, будувати діаграму. У нас тут є хрестик, натискаємо. І у нас є діаграма. І, в принципі, у нас вже готова діаграма. Натискаємо просто, власне, з вами ось таку позначку. І, в принципі, у нас є готова діаграма. Давайте її, можна її перемістити, звісно. Ось так вона виглядає. Якщо ви хочете поділитися з друзями, да, з кимось, тобто натискаєте, да, ввели, у вас тут є. Ви можете пошарити з друзями, тобто дозволити також, да, доступ до контактів. Тобто, ну, можна, в принципі, дозволити. Ну, я зараз не буду дозволяти, можна, в принципі, тут обрати, змінити. І ви використовуєте всі, хто має посилання, наприклад, можуть, так, що тут, всі, хто мають посилання, можуть редагувати. Да, користувач з правами перегляду, ви можете натиснути редагувати. І, в принципі, тут можуть тепер всі, хто має посилання, можуть редагувати.
І ви можете просто скопіювати посилання, комусь направити, і, в принципі, інший користувач може вже, скажімо так, всі, хто має посилання. Так, і тут є у нас, можу редагувати. Так, ось таким чином можуть редагувати, і ви просто копіюєте. І у вас буде, тобто даєте права, які вам потрібно, тобто які ви вважаєте за потрібно. Тобто можете всім надати користувачам, можете, наприклад, окремим користувачам. Ну, в принципі, і також можна заливати клітинки, в принципі, дуже просто. Тобто розфарбовуєте, берете дуже просто, заливаєте. Ну, у мене тут чорний екран, режим просто економії. Можете заливати окремі клітинки. Можна, в принципі, залишити як є. Тобто, ось так це виглядає. Ось така у нас цікава діаграма. Ми можемо бачити, тобто, як у нас учні встигають з певних предметів. Тобто, ну, наприклад, це у нас моніторинг певних учнів, тобто, як вони встигають. В принципі, у мене все. Всім дякую за увагу.